Привіт! У цьому відео я покажу, що робити, якщо ви забули пароль Discord. Спочатку розглянемо випадок, коли ви ще десь авторизовані в Discord. Можливо, ви ще авторизовані на якомусь ПК чи телефоні, тоді відкриваємо налаштування. Ми бачимо їх внизу. Праворуч від імені користувача бачимо налаштування, натискаємо на них. Можливо, у вас увімкнено режим стримера, натискаємо тут, щоб вимкнути його. Потім знову натискаємо «Мій обліковий запис» і бачимо нашу інформацію. Перше – імейл, який ви маєте знати. Якщо ні, натисніть «Показати», щоб побачити. Без імейл ви не зможете скинути пароль. Тоді доведеться звернутися до служби підтримки. Спочатку йдемо з аккаунту, і якщо йти в Discord, це виглядає так. Натисни «Забули пароль», побачиш, що треба ввести імейл або номер телефону. Якщо маєш Discord на телефоні, можеш QR-код. На телефоні зайди в налаштування, знайди «Сканувати QR-код», відскануй його. Інакше введи свій імейл і натисни «Забули пароль». У моєму випадку треба лише дозволити доступ. Важливо, щоб були вибрані приватні мережі. Натискаємо «Дозволити доступ». Потім відкрий імейл. Він має бути у твоїй поштовій скриньці. Можливо, він у папці зі спамом, але це малоймовірно. Тоді тисни «Скинути пароль», вводимо новий і натискаємо «Змінити пароль». Вводимо його ще раз, і ми увійшли. Якщо це помогло, буду радий лайку. Бувай!